Привіт! Це рубрика «З мовою на ти». Сьогодні з'ясуємо, як узгоджувати числівники з іменниками, щоб говорити грамотно і звучати впевнено. Почнемо з найпростішого. Числівник один узгоджується з іменником у роді й числі. Один учень, одна учениця, одне завдання. Тобто поводиться як прикметник. А ось два, три і чотири мають свою особливість. Вони вимагають називного відмінка множини. Два учні, три дерева, чотири стільці. Починаючи з п'яти, все стає трохи інакше. Числівники п'ять і далі вимагають родового відмінка множини. П'ять учнів, десять книжок, сто сторінок. Щоб узгодити складений числівник, потрібно дивитися на останнє слово. Тобто триста двадцять один учень, триста двадцять два учні. От і все. Тепер ти точно знаєш, як узгоджувати числівники. А значить, ти на правильному шляху до мовної досконалості.